Позавчора відбулося вночі нібито засідання комісії міської, причому на нього були запрошені лише 10 членів із 18. 8 членів комісії не були повідомлені взагалі про це засідання. Зібрались представники лише від блоку Порошенка, опозиційного блоку, «Батьківщини», «Удару» і Народного фронту. І прийняли рішення зняти з реєстрації весь список партії вільних демократів. Жодних підстав для цього не було вказано. Закон визначає лише одну можливість зняття з виборів цілого списку партії – це скасування про реєстрацію партії, тобто ліквідація самої партії. І то це можливо робити не пізніше, ніж за 19 днів до виборів. Тобто цей термін закінчився ще в понеділок. Комісія ж таке рішення прийняла у суботу. Тому це повне ігнорування вимог законодавства, це повний безпреділ і це намагання, свідоме, умисне намагання позбавити черкасців можливості вибору. У нас є рішення апеляційного суду, рішення першої інстанції судової і є рішення Центральної виборчої комісії, які зобов'язують комісію дореєструвати тих 12 кандидатів, яких первісна комісія відмовила в реєстрації з нашого списку. Але замість того, щоб відновити справедливість по відношенню до цих 12, комісія зняла ще й інших 31.
Я, очевидно, вважаю, що це було, сталося внаслідок якихось зовнішніх чинників. Мені очевидно, наприклад, для мене, що комісія управляється ззовні, це не їх самостійні рішення, і очевидно, що ці рішення кимось для них пишуться, і як їх тональність, як їх спрямування. Дивіться, голова комісії Опоблок, Кошовий, заступник голови комісії Микола Бунякін, це «Солідарність», блок Петра Порошенка, колишній партія регіонів. Секретар комісії, це «Батьківщина». Це такі представлені непогано партії взагалі. І жодної ні пари з вуст від їх представників про те, що вони голосують, що вони підписують. То, відповідно, значить, це мовчазна згода. Я так це треба зрозуміти. Ну або зараз буде якась реакція. Мені, до речі, була приємна реакція депутата від партії, від блоку Петра Порошенка Олега Петренка, який тут виграв вибори. Він сказав, що да, можна любити ПВД, можна не любити ПВД, але це мають вирішувати люди на виборчих дільницях, а не Черкаська міська виборча комісія на своїх нічних засіданнях.
За. Проти? Утримався?
Так, це звернення від Черкаської міської було постанову змінено про їхню реєстрацію і виключено пункти про їх реєстрацію з даної постанови. Тобто на сьогоднішній день всі особи, які висувалися кандидатами, вони не зареєстровані кандидатами в депутати. Це зумовлено тим, що на виконання рішення суду було переглянуто пакет документів по реєстрації кандидатів в депутати, а саме було зобов'язано переглянути пакет документів по реєстрації кандидатів, яким відмовлено. Було комісією встановлено, що Даний суб'єкт подання, як Партія вільних демократів, вони не звернулися із клопотанням про виправлення описок або неточності, як суд нас зобов'язав. Суд нас зобов'язав розглянути питання після виправлення описок і неточностей. Після набрання чинності судовим рішенням партія до нас ні разу не зверталася про виправлення даних помилок. Комісія не має права розглядати окремо документи по 12 кандидатам, окремо документи по останнім 31 кандидату. Це є один цілісний виборчий список. Комісія його розглянула як один цілісний виборчий список і встановила, що відсутні документи із виправленням, в зв'язку з чим нам не було підстав реєструвати весь виборчий список.
І ми звернулися в Центральну виборчу комісію з проханням скасувати ці незаконні рішення і розпустити цей склад комісії як такий, що систематично порушує вимоги законодавства. І так само в разі необхідності будемо звертатися до суду. Ми готові сьогодні так само спрямувати звернення в суд.